Сьогодні передаємо цих сталевих коней хлопцям з Вовків Да Вінчі. Це все відбулося завдяки вам. Кожна гривня наближує перемогу.
Від імені нашого підрозділу хотів би подякувати благодійній фундації «ЇБОШ» і всім її прихильникам, всім людям, які брали участь в цьому проєкті, за те, що ви довели свій задум до кінцевого втілення, і ми, наш підрозділ, отримав цих прекрасних коней, ці автомобілі, які будуть слугувати е, нашій спільній меті заради спільної перемоги, і ми однозначно переможемо російського кацапського ворогу. Дякую харків'янам, дякую всім, хто долучився до цієї ініціативи. Разом ми сила!
Слава Україні!
Героям слава!